Всім добрий ранок. Сьогодні вже в нас другий день того, що ми вчора робили свіжину після обіда. Хоча її хотіли перенести на отакий день, ніяк не могли настроїтися. Ну, сьогодні ми покажемо, що ми будемо робити. Будемо солити сало. Ось Коля вже наготовив коптить. Потім зроблю маринад, покажу, як я роблю його. Три дні в нас воно стоїть. Ну, маринується, потім коптим. Сало підготовлюємо. Так, зблизька дуже не будемо показувати, будемо вже в кінці, тому що YouTube забороняє таке показувати. Вчорашнє відео
Насварилися нам.
<laughs> зробили нам зауваження, що таке не можна показувати.
Добрий ранок всім. Ну таке сальце. Ну таке воно.
Так, щоб ми обережно, щоб не було крові видно. І буду шкварки тушити. Понарізаю, ось в мене в каструлі. Ну, по ходу будемо показувати.
Те, що як завжди у нас.
Те, що завжди у нас, да. Ось такі шкурки я ріжу на, шку... ну, на шкварки, такі всякі обрізки, кусочки м'яса, що остаються. Зараз у нас ранок, Кирилко ще спить, <laughs> то, то ми багато тут балакати не будемо. Будемо працювати, да?
Бо він стає сердитий тоді, що ви, що ви тут шумите.
Ну.
Там за, за ножі писали. Ну, це не реклама, але, знаєте, шикарні ножики. Взагалі. Перш одного ми купили, попробували. То, то порівняти нам трошки ці дорожчі, порівняти з цими магазинними, що там, ну, дешевше, то буває навіть і точиш, то вони толком, ну, наточуються на пару хвилин. А ці класно.
Ну, спочатку ми одного замовили в інтернеті.
Ну, одного і мусата, а тоді вже.
Да, потім я в Сарнах була в магазині, побачила. І зразу два купила ще, <laughs> щоб точно. Ну що ж, будемо прибирати,
Ну, зараз покажу, як отак нарізаємо його на те.
щоб коптить. Ну, вибираємо таке гарніше.
Ні, це в баночки буде.
Це в баночки, а ось це вже коптить, таке з м'ясом.
Чи, чи, чи те?
Підчеревина, і так ось тут трошки є. Що гарніше, те коптить. Таке. А ось це вже будемо солити сьогодні. Зараз покажу, на якому вже етапі. Коля вже порізав сало. Будемо солити. Поїхав по справах, то зараз я сама. Це м'ясо в морозильну камеру цілими кусками. То на фарш, а це на ковбасу поріжу, ще не різала. Сало так нормально. <laughs> Буде трохи що солить. Це коптить, то теж на фарш, то на шкварки. А це вже наготовила, солить будем. Ось так я беру. Сіль з перцем мішаю.
Отак ми солимо завжди. Раніше трохи і часнику додавала, а це вже зараз не додаю. Думаю, сало воно так не місяць стоїть. Ну, щоб не, не це є, не подуло нічого. Ну що ж, будемо продовжувати. Зараз фаршу накручу, буду морозильну камеру вже носити. Там ще голова осталася, то вже Коля приїде, то обріже і порубає. А потім ще й шкварки поставлю тушить. То вже в кінці покажу, вже як дотушу. Фарш так побагато не кладу. Ну, тако мені так достатньо. Миска. Якщо мені треба більше, то два кульочки, якщо пельмені роблю, таку вже більшу порцію. Це вже закінчила з фаршом. Це на ковбасу наготовила, нарізала. На ковбаса вже буде в слідуючому відео, поки кишки почищу. Ось це приправи такі купила до ковбаси. Ну, ще сіль, перець, само собою додаю. Ну, йдемо на кухню. Тут в мене вже ш... О, шкварки. Сюди ми шкурки, обрізки і м'ясо додаю, щоб таке було трохи м'ясне, щоб не сам жир. Це вже жир трохи зібрала в баночки окремо. І потім додаю його і в рис, в гречку. Нам так, ну, нравиться так. Тут огонь слабший, то трохи ще менш піджарене. Ось цей жир окремо збираю, додаю його як ковбасу печу, м'ясну, з картоплею печемо. Ну, це вже буде далі, в слідуючих відео. Ну, йдемо сало солить. Я вже тут наготовила сіль з перцем.
І розкладаю в банку тако, щоб щільненько, гарно. Візьму миску, буде отак зручніше, сіль не буде розсипатися. Вже в мене якраз шкварки дотушилися. Тут вже Коля пробу бере. <laughs> Ну що?
Смакота. Раніше у баняках таке тушили, то м'ясо постійно відбирали.
У печі, да?
Саме м'ясце.
Ну. Ми його використовуємо, ну, як замість тушонки. Тако, просто навіть нажаримо із яйцями теж добре. І в кашу, в рису, гречку. Коля як на роботу їздив, то брав. Вони там готували їсти по черзі. То так виручає, да?
Угу. Бистро, шикарно.
Да. І зажарка не треба, пахне добре. Ну, я туди м'ясо додаю, не, не самі шкурки. Ну що, вже буду наложувати, да? Ну, ось такі, щоб і не пересушити. Один раз я пробувала, перекручувала на м'ясорубку. Ну, то таки, таким варіантом нам більш подобається. То я вже не перекручую.
Вже дотушила шкварки. Ну, цю баночку вже закручувати не буду, вже оставимо її в холодильнику, що буду готувати. Поставила воду, щоб замаринувати для коптіння. Ця каструля в мене на п'ятнадцять літр. Ну, ну, стільки нам достатньо, скільки ми коптимо. І заправляю лавровий листок, чорний перець і духмяного, небагато так. І оце все довожу до кипіння, закипить. І вже як охолоне, тоді вже буду сіль додавати. Ну, я покажу, як я додаю і скільки солі. Вже хлопці, помощники наші прийшли. Ну, йдемо ще ковбасу заправлю. Це вже наготовила на ковбасу. Ярославчик, принеси ложечку, синок. Ложки не взяла. Теж така приправа для ковбаси беру. Дякую. Помощник. Я не можу одорвати. Тут гірчиця є. Цілу пачку висипаю. Сіль, перець і часник.
І вимішую. Ще промаринується, ще я зараз її робити не буду. Трошки постоїть. В холодильник поставлю. Ну, хай маринується. Отакий у нас результат. Що накормили, те маємо. <laughs> тринадцять банок. Ще не позакручувала, зараз позакручуємо. Вже маринад похолодав, ну такий тепленький. Яйце куряче сполоснула, сире. Листя лаврове достаю. Перець хай остається. І додаємо сіль. Солі треба, ну, тако нормально для цього маринаду. Перший раз, як робили, то думали, що буде дуже солене. Ну, це нам подобається цей маринад, ми завжди їм заправляємо. М'ясо будемо так зложувати, щоб маринад покривав би. Ну так, стільки нам треба його, як ми маринуємо. І щоб не дуже так тісно. Одного разу у нас так було тісновато сало лежало з м'ясом. То таке не дуже було просоляне. Ну, таке було добре, але ж не таке, як ото солене. Оце сіль розчиняється, кладу сюди сире яйце на низ і солю до, до тої пори, щоб воно сплило наверх. Ось бачите, зараз солі ще тут бракує.
Ну так, щоб і не побити його там, <laughs> щоб воно акуратно плавало. До того я так і рукою вмішаю, щоб не черпаком, щоб не стукнулось.
Щоб не сварилося, може.
І мішаю, щоб розтворилася сіль. Ось бачите, вже воно трошки помаленьку вже сход, ну, доверху сплаває.
Тут такий процес тебе.
<laughs> Ще трохи тоне. Спостерігаємо за яйцем. Ось так, в принципі, може і хватить, щоб, ну... Так, все, не буду бовтати. Ось і весь рецепт. Яйце сплило, значить солі достатньо. Зараз заложимо все, буде три дні стоять в холодному місці. Ну, у нас то в коридорі, як виходить з хати. Ну, ось так на сьогодні день пройшов, трошки впоралися вже. Раніше то я ще й паштет робила, а це вже так вже навчилася, що заморожую легені, ну, внутрішні органи, трохи туди м'яса, сала, і вже потім роблю паштет. Бо печінку то мені жалко трохи в паштет, то я печіночний торт готую, або і так, коли обжарую з мукою. Ну, на цьому буде все. Всім дякуємо за перегляд. Дивіться, підписуйтеся, ставте лайки. Всім пока!